Всім привіт! Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні я буду проводити першу обробку чеснику. Перша обробка проводиться фазу двох-трьох листочків. Це буде обробка як антистрес комплекс, також підживлення чеснику, а також захист від хвороб. Попереду насуваються заморозки, і це теж допоможе чеснику їх легше пережити. Для обробки чеснику я використаю чотири біопрепарати. Спочатку я зроблю розчин липосаму, це прилипач. Його я буду використовувати в нормі приблизно три мілілітри на один літр води. Якщо у вас чеснику багато і необхідно багато робочого розчину, просто необхідно перевести ці норми, помножити на десять. Відповідно, це буде липосаму тридцять мілілітрів на десять літрів води. Оскільки у мене чеснику не так багато, мені вистачить і літра робочого розчину. Трошку додаємо воду, добре розмішуємо. Коли готовий розчин прилипача, почнемо додавати біопрепарати. Перший це буде фітоцид, це біофунгіцид. Він буде захищати наш чесник від хвороб. Його я використаю п'ять мілілітрів на один літр води. Міряємо. А також для підживлення чеснику я використаю два органічних препарати. Це азотфіт. Його норма використання буде три з половиною мілілітра на літр води. Відміряю три з половиною мілілітра. І такий біопрепарат, як Organic Balance. Його норма використання від двох до п'яти мілілітрів на один літр води. Я використаю п'ять. І тепер розмішуємо. Наш розчин для обробки чеснику готовий. І виливаємо.
На цьому перша обробка чеснику закінчена. Всі подальші обробки, а також все, як я буду доглядати за своїм чесником, я також буду знімати на відео і ділитися з вами. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі. Також буду вдячний вам за лайки і коментарі. До наступних зустрічей!